Вже традиційно напередодні чергової сесії в Івано-Франківській обласній раді відбувається День депутата. Під час засідання, яке відбулося у вівторок, обранці і запрошені говорили про відзначення на Прикарпатті Дня місцевого самоврядування, підвели підсумки п'ятого обласного конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування і розглянули питання, які виносяться на розгляд тридцять третьої сесії обласної ради, яка, нагадаємо, відбудеться у п'ятницю.
Напередодні Дня місцевого самоврядування, яке в Україні відзначається сьомого грудня, керівники обласної ради наголосили на важливості реформ, які плануються у державі щодо децентралізації влади в Україні, і роль місцевого самоврядування у цьому процесі.
Місцеве самоврядування – це активізація громади на вирішення тих проблем, які столиця ніколи не вирішить, які не вирішить ні районний, ні обласний центр. Місцеве самоврядування – це необхідні кошти для вирішення цих проблем своїми руками. Місцеве самоврядування – це децентралізація фінансів на вирішення цих проблем. Місцеве самоврядування – це формування бюджету знизу до гори, а не навпаки, як робиться це до сих пір у нас.
Керівники Прикарпаття відзначили кращих працівників органів місцевого самоврядування області. На засіданні також були вручені державні нагороди. Отримала таку, а саме почесне звання «Заслужений журналіст України» і наша колега, ведуча програму обласного телебачення «Галичина» Галина Філіпова, з чим її і вітаємо. Пізніше отримали сертифікати про перемогу у п'ятому обласному конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування дев'яносто сім громад області, які цьогоріч вибороли право реалізувати свої задуми та вирішити проблеми рідних населених пунктів за допомогою співфінансування з обласного бюджету. Далі присутніх ознайомили з питаннями, які винесено на розгляд тридцять третьої сесії Івано-Франківської обласної ради.